Дуже складно справляти враження голосом людині, яка як вогню боїться власних помилок. Людині, яка не може дозволити собі засміятися вголос, наполягати на своєму, десь підвищити голос. І це такий насправді велетенський сум, тому що там стільки сили, коли ми, образивши когось, кажемо: «Пробач, я не хотів, мені так шкода». Або коли ми, зашпортавшись десь, забігавшись, затуркавшись, помічаємо когось з оточення і просимо: «Прошу, допоможи мені, я не справляюся». Або коли ми спокійно, чітко і суворо зупиняємо чиюсь неналежну поведінку, сказавши: «Ну, шановна, я прошу, але так не можна чинити». І обов'язково треба працювати з мовленнєвим апаратом, з дикцією, з тембром, з глибиною голосу, з диханням. Все це необхідно практикувати. Але цього недостатньо, тому що все, що ми маємо всередині, всі заборони, всі страхи, всі наші слабкості, ми не можемо їх приховати. Так чи інакше вони транслюються нами через наш голос у тому числі. І чим більше таких заборон, тим пласкішим буде наш голос. Пласкішим, невиразним, неживим. До чого я веду? Я маю намір зібрати невелику практичну групу, з якою будемо ми займатися раз на тиждень по 2 години, де ми будемо розбиратися з усім цим, що заважає нам звучати природньо, сильно і живо, в тому числі і прокачуючи дикцію, дихання, артикуляцію і все, що належить. Деталі будуть написані внизу в коментарях під цим дописом і в каруселі також. Вибирайте, де вам зручніше це читати. І ставте запитання, я або дозніму відео, або просто відповім вам на них залюбки. Сильних вам усім голосів!